Який називається не просто якось так, знаєте, буденно, а подивіться, велика-велика назва. Давайте прочитаємо разом, що нас чекає і як називається сьогоднішня наша зустріч. Отож, ми відкриваємо сьогодні на порозі літа Великий інтелект літо 2014 і сьогодні запрошуємо вас на мегапікнік під відкритим небом, який буде сьогодні вас дивувати, тому що тут дива просто неба. Ті, хто завітав трішечки швидше, вже зумів побачити дива фізики, дива хімії. Ну, а для того, щоб стартувало ось це книжкове, бібліотечне, незабутнє літо 14-го року, я хочу запросити до вітального слова людину, яка в нашій справі, в нашому бібліотечному, культурному житті міста носить звання, якщо ми говоримо про науку сьогодні, ну, я думаю, як мінімум магістра культури. Тому запрошую до нас заступника начальника управління культури Львівської міської ради пані Ірину Магдиш. Прошу, пані Ірино.
Я мушу зняти окуляри, щоб бачити такі ваші гарні личка. Дорогі мої, зараз починається літо. Літо – це тоді, коли дитина або людина робить те, не те, що вона мусить, а те, що вона хоче. Ще трошки, і ви не